Щодня через наші руки проходять десятки тварин, які потребують особливого догляду з озоном. Також ми дезінфікуємо ванни, рушники, інструменти і часто робимо це з використанням хімії, яка сушить руки і залишає запах. P S H запропонував рішення. Це компактний озоновий генератор води, який змішує озон з водою і створює природний дезінфектант. Тому у цьому відео ми розпакуємо пристрій, покажемо, що входить в комплект і пояснимо, як він працює. Отже, відкриваємо коробку. Ну, в першу чергу хочу звернути увагу, що генератор озону досить маленький, компактний, легкий і дуже легкий в транспортуванні і пересуванні. Коли ми відкриваємо коробочку, відразу кидається в очі, в першу чергу, що все дуже акуратненько запаковано, дуже все компактно і зручно, і кидається в першу чергу інструкція. А навіть якщо після відео залишаться якісь запитання по встановленню генератора озону, то ви завжди зможете звернутися до інструкції і почитати, подивитися, тут все наглядно видно. Так, і тепер переходимо безпосередньо до огляду озонової установки. Як вона виглядає? Значить, це невеличкий такий блок, да? Petskin Healthcare Ozone, який дуже легкий в управлінні, бачите, має мінімальну панель керування. Що це тут означає? Дві кнопочки, індикатори, які будуть горіти, коли ми включимо його безпосередньо до мережі з червоним кольором. Це означає, що установка підключення і знаходиться в режимі очікування. І коли буде безпосередня генерація озона, а тут індикатор, він загориться блакитним кольором. Потім далі тут на боковій панелі у нас є кноп-, кнопочка «Включити-виключити» і безпосередньо роз'єм для підключення трубки, яка буде, з якої буде виходити водичка з озоном, насичена озоном. І з цієї сторони у нас таке гніздечко для підключення в мережу дванадцять, дванадцять вольт тут видає. Тобто споживання електроенергії, ну, мінімальне. Значить, так виглядає безпосередньо цей озоновий генератор. Він дуже-дуже легесенький. Також в коробочці ми знайдемо безпосередньо зарядний пристрій, да, той, який ми будемо підключати в мережу і в роз'єм для електроенергії. Він тут є в наявності. Так, наступний елемент – це силіконова трубочка. Вона використовується для підключення пристрою до системи водопостачання або як дренаж, щоб вода не потрапляла назад у блок. Так, що ми ще можемо знайти в коробці?
Це вентиль, який безпосередньо під'єднується для душу і з якого потім буде витікати водичка, насичена озоном. Як практично це виглядає, ми потім покажемо вам в кінці відео. Потім також це насадочка на кранік, якщо ви хочете, щоб водичка з озоном витікала у вас безпосередньо з крана. Тут до цієї пімпочки ви вставляєте силіконову трубочку, з якої йде повітря, насичене озоном, а тут це, ну, безпосередньо буде витикати водичка. Також тут є окремі насадки для того, щоб під'єднати генератор озону до пральної машинки, якщо ви хочете прати з водою, насиченою озоном для певного бактеріаль-, антибактеріального ефекту. І, ну, додаткові ці насадочки, і також кріплення для самого озонового генератора, щоб його прикріпити на стіну. Хочу зазначити, що продукція вся сертифікована. В інструкції ви можете знайти фотографії з номерами, з датами всіх сертифікатів якості до цього озонового генератору. Ми продовжуємо робити огляд, що йде в комплекті, але для того, щоб ви безпосередньо розуміли, куди і необхідно це включати, демонструємо це вже безпосередньо в підключеному вигляді. Тобто в комплекті у вас також іде два таких металевих вентиля, які безпосередньо прикручуються до смісителя водопровода, звідки буде виходити водичка. Потім обов'язково у вас йде також в комплекті такий перехідник. Він дуже такий важливий в цій установці. Значить, тут є стрілочки безпосередньо в інструкції також ви побачите. Там, де коротка частина, ми підключаємо там, де водичка входить. А тут, де вже довга ця частина, там, де вона виходить, тобто її підключати вже безпосередньо до шлангу душика. Потім на ць-, на цьому е, пластиковому коричневому перехіднику ви можете бачити е, цей, цю біленьку трубочку. До неї безпосередньо внизу підключається ця силіконова трубка. Тобто так це все виглядає. Отсюда буде виходити повітря. Зараз ми покажемо роботу озонового генератора безпосередньо в роботі. Значить, ми підключили тут до електромережі. З цієї сторони ми підключили силіконову трубочку до цього переходника. Так? Звісно, що в салоні ви у себе можете все це зробити, е, як вам зручно, там десь підняти, десь його зафіксувати. Це, ну, зараз ми просто демонструємо саму схему. Після того, як я підключила його безпосередньо в електромережу, збоку я тут включаю кнопку on-off.
Так, і він е, пищить, і отут зверху загорається у нас е, червона така, червоне світло. І все, і по, по суті у нас вже все працює, ми можемо включати душ. Вот. І тут у нас загорається блакитна, такі, да, блакитна кнопочка. І у нас вже водичка виходить насичена озоном. Це ми можемо спостерігати, відчуваючи характерний запах е, озону, тобто водичка буде пахнути озоном. І все, і ми можемо вже використовувати, як нам потрібно. Саме так виглядає генератор озону від компанії P S H. А в наступному відео ми покажемо, як безпосередньо його підключати.